Так, усім привіт, двадцяте жовтня, понеділок, важкий день. Голова болить, голить, болить не від того, що понеділок важкий день, чи від якоїсь п'янки, чи ще чого-небудь. Болить від того, що не знаю, що робити. Завтра, післязавтра вже саджанці мої спаковані, і вони вже виїжджають у дорогу, да? Ну, а в мене зараз саме важче завдання стоїть переді мною — знайти їм місце. І так як у мене ось на винограднику на здоровому, дивіться, в першому, самий перший ряд ось заходимо, з калітка, перший ряд, ось, да, тут тільки в мене один ось урум, так скажемо. Ну, так виглядає на сьогодні, да, він. Один урум у мене це якби е, не американець, да, далі там червона калина, Red Globe. Е, на, заходимо другий ряд, ось дивіться, другий ряд показую. А в другому ряду у мене Щелкунчик перший, далі Регал, далі Шерлок, там Тімко. От. Ну, тобто цілий ряд привиті, вони всі привиті у мене. От. А от тепер третій ряд, дивіться, третій ряд, ось він. І починається Алвіка. Це вічно забуваю. Ніяк, навірно, не ко двору Богема. Вічно дойду і застопорюся. Коротше, Богема, Ромбік і Лівія. Ну, з Лівією, да, мені трошки попроще з Лівією. Да. В Лівії у мене дві, то якби це я можу вже сміло, как би, як, ну, хоп, викопав та й все, прямо не заморачуватися, бо їх у мене дві. І обидві вони нормально себе ведуть, проблем немає з ними, ніколи не було. Це мої самі перві саджанці, які я садив чубуком у землю. Це все починалось моє виноградарство. Це я у Олександра узяв, посадив, уткнув і на другий год отримав урожай. І притом виростив, в одне літо виростив чотири лози здоровенні, а на друге літо отримав здоровий урожай. І так як я взагалі не далекий від винограда був, тобто я це все оставив. Люди йдуть, бо ось ж дорога, да? Ось ж вона зразу забор дорога. Кажуть, аби ми не бачили, що, що тут був город, каже, ми б не повірили, що ну як, в тому году тут був город, а тепер виноград, ну тобто грони і завішано було. Е, ну, тобто це я вам просто предісторію розказав. Це, коротше, з цим не жалко. Видірнув, да і все, бо є ще один. Е, Ромбік один, е, Богема одна, Алвіка одна.
Ой, і мені треба освободити оцей ряд і край. А чого освободити? Бо тут підряд ось американці, і цей ряд ось американців, і цей. І я хочу робити градобійну сітку. Якби тут, ну, доварювати, так як воно в мене там на малому винограднику. І на той рік уже тут з весни буде градобійна сітка. Якби система тут ось від заморозків змонтована, нова, ось ось стоїть, бачите, вона перероблена. От. А тепер очередь за градобійною сіткою. І вона буде тут стояти. А так як я не в змозі буду накрити повністю весь виноградник і садити зараз мені немає варіанту, щоб я там якийсь кущ, допустим, пішов усередині, зараз, да, я буду дюжину вбирати. Ну, понімаєте, на місто дюжини я або Ельдорадо посадю Вишневецького, або червону калину того ж Вишневецького. Е, цей. Бо там, ну, можливо, що я зараз не вспію, ну, за один рік закрити градобойною сіткою. То тут саджанці, які прийдуть, ну, якби сильно такі, що не дешеві, а то, що це сорти. Е, бо я потихеньку хочу, ну, змінити свій виноградник, а так, можливо, рік за ріком, за роком я зміню це все на сорти, буду якби або інститутські, або ж, ну, зарубіжної селекції, коротше. Буду потихеньку гібриди, якби, ну, не зараз, понятне діло, ну, убирати їх потроху. І тобто, от така дилема стоїть. І от зараз стоїть задача, бачите, вже все із зніс, тут і лопата, і, і сікатор, ну, тобто, підійшов різати до куща, да, а воно, виходить, що вже ж готове, бачите, вирощені рукава з нуля, заміняні, бачите, і вони ось на землі лежать, що вже, ну, готове, якби, практично. І так усі кущі, вони ж, якби, бачите, ну, вирощені, не жируючі, не, нічого, все нормально, все. І от тепер стоїть задача, що мені з оцим робити. Чи зразу викусувати, чи як варіант, може між стовбом і кущом отут садить, дати, поки цей буде кущ рости. Ну, тобто, зрозуміло, да, я ж посадю зараз саджанцем, поки вигоню я йому рукава, оце все діло, це треба рік. От, ну, один сезон. То може, щоб не гуляла тут сітка, оця кліє, ну, тобто ряд увесь. Можливо, поки тут він буде нарощувати рукава, а цьому дати шанс ще один рік поплодоносить, бо в цьому году ж, ну, пролетів, якби я за цим ділом з урожаєм, да, це так от по вісюльки понакидувані, то, можливо, так ви як от думаєте, підкажіть, будь ласка, е, як би ви поступали, бо щось не знаю я.
З таким ентузіазмом прийшов видалять, копати. <laughs> І ходю вже тут час, мабуть, розумієте? Роботи немає. Одна м, головна якби біль. Не знаю, що робити. Може, дійсно його посадити. Ну, ось так, як тут, ось, бачите, в кожній клітці по два. А тут просто посадити, ну, потім вид- видалить на ту осінь, допустим, видалить. Якщо вже тут рукава виростеться, щось воно нормальне буде. Ну, буду бачити, да, тоді. М, Щоб не рішати оце кардинально зразу зараз під корінь, блін, як весною. Е, І не знаю прямо, що робити. Ви б як би робили? Напишіть. Сьогодні точно не буду нічого робити. Е, Ні, не піднімається сьогодні рука. І понеділок, не знаю, саджанці, в мене ще цілий день є на роздуми. Саж- Саджанці десь у дорозі. Я ж кажу, саджанці е, від Гагіна Сергія Миколайовича йдуть. Так що там, ну, ви зрозуміли, що там за саджанці і. Ех, і що робить? Не знаю, саме важчий день у моєму житті, мабуть, настав. Знаєте, одне діло один кущ там раз і, і все, а друге діло е, зразу ряд, да, і думати, чи його зразу під корінь, чи, чи, чи що, чи. Блін, ну посовітуйте що-небудь. На цьому все. Буду читати ваші коменти і робити висновки. Я ж кажу, ніч переживу, щось може, може так, як я й предлагаю, ну, зробити йому. Ну, отак ось ж ростеш тут, ось дивіться, і плодоноса ж усе гляньте. Ні, ну тут, бачите, тут воно так і вже і є, і останеться, бо тут, ну, нічого не підсадиш, і якби і убирати нічого не охота, бо тут все теж перший ось Атос, це ось Преображення, Фаберже, е, Blackfinger і Риска. <clears throat> Це удачний. Тут ось під оцим лежить це зарубіжна селекція Enchantment, а тут е, це спонсор посаджений. Якось отак. Ну, може, теж так от зробити тут. Ні, ну кущі все одно прийдеться удалять, бо тут, якщо я посадю сорти і <clears throat> якби я не буду держати, я, ну, точно хочу отак, от як воно є. Одна клітка, так як у мене всі американці ростуть. Ось. Дивіться, одна клітка, один саджанець. Одна клітка, тут між стовбами три метри. Тобто кожному саджанцю три метри виділено. Оце, оце у мене так всі американці ростуть. Підсаджувати щось я не буду, ну просто хіба що дати шанс ще плодоносить на той рік, допустим, да, подивитися. І щось може тоді вирішиться. Потім або вже вдалить його, або не, або, або. Коротше. На цьому все. Жду ваших рекомендацій. Ви знаєте, що я завжди прислуховуюся. А зараз піду м, цей.
Піду прочитав воно комент Сереги, Сергія Остапенка, да, що неправильно я посадив свого тризуба, що треба бруньки в обратну сторону, короче, від сонця. Ну, а зараз піду пересаджувати, ну а що робити? І це буде правда, я вам потім покажу. Ні, я зараз зразу вам покажу, що він росте до сонця, до цього. Щоб ви не думали, що я от ігнорую ваші там, ну, побажання чи те, що ви рекомендуєте. Я тут такий сильно умний, да, і ігнор включив, аби тільки, ну, роблю вид, що аби, спи, аби у вас спитати. А, і це не зробити. Я вам зараз покажу, що зараз воно росте, як воно росте. До речі, я воду лив ото туди. Не для того, щоб саджанець, ото як я вам казав, що з тону води, то для того, щоб розкопати, бо там і сокирою не можна ту землю врубати. Там воно таке сухе, там як граніт. Ось сюди, бачите, куди я лив. Це щоб розкопати більше, це не поливати саджанець. Сюди ось я поливав, тут я не знаю, може відро чи два влилося та й все. Дивіться. Бачите, ось повернуті бруньки, ось пальцем показую. Брунька, брунька і брунька. Бачите? От. Повернуто воно, бачите, до забора, до мого, ну ось, до виноградника, коротше. Ну, а вже в слідуючий раз, як я вам буду показувати, то ця мелка гіляка буде вже сюди повернута вліво. Тобто, а ці на повернуті до півночі. Тобто з сонця я їх уберу. Ну, це якось отак. Оце зараз буде така робота. Поки він ще тут сильно не, не всосало його, не цей, поки по свіжих слідах я його зараз тільки круть і все, і переверну. Листя, до речі, бачите, я обірвав, так як мені совітували, так я обірвав. Вони давно обірвані, це не, не сьогодні я їх обірвав. Так що, оце якось так. Ну, на цьому все. Жду ваших порад, щоб ви зробили на моєму місці, ото за тим рядом. А я зараз беру лопату і йду сюди. Це мені проще зробити. Взяти, поритися в болоті, перевернути його. Це в мене тут якби взагалі сама легша робота, да? Бо там вирішить ото це вище мого. Коротше, до побачення, всім миру і добра, до наступних відео. До речі, можливо, завтра, якщо саджанці не прийдуть, я вам зроблю, відкрию секрети білого аватара. Так що не пропускайте, бо зараз багато предложень якоби. Ну, коротше, доживемо до завтра. Всім миру і добра.